Я думаю, що саме перемогу ми чекаємо найбільше, і коли вона прийде до нас в наші домівки, залежить саме від нас. Знову ж таки наголошую, як психолог, як на мене, ми з вами дуже емоційно втомлені, і тому втома від війни, вона накладає на нашу уяву, на творчу уяву, великий такий печатку. І ми не можемо з вами спрогнозувати, якою буде Україна, якою будемо ми після перемоги. Ми маємо готуватися до цієї радості тут і зараз. І якщо ми хочемо, щоб ось та карма перемоги спрацювала, а карма, ви пам'ятаєте, що в перекладі причинно-наслідкові зв'язки. Тобто ми хочемо мати наслідок того, в чому зараз живемо. Наслідком ми називаємо перемогу. То яка причина має призвести до цієї перемоги? У нас сьогодні рубрика «Навколо карми», де ми з вами спілкуємося на тему карми, причинно-наслідкових зв'язків і не тільки. Тож, будь ласка, ті з вас, хто від мене чекає тільки містичних пояснень того, що я називаю кармою, то вам, мабуть, буде зі мною нецікаво. Але тут я саме з вами спілкуюсь і як духовний вчитель, і як дослідниця, і як психологиня. Тож сьогодні у нас дуже чудова тема. Тема карма перемоги. Я думаю, що саме перемогу ми чекаємо найбільше, і коли вона прийде до нас в наші домівки, залежить саме від нас. Ми багато з вами знаємо вже про те, що призвело до війни. І ми мусимо з вами знати, що перемога – це успіх, але не простий успіх. Успіх, який гартується на передовій і який створюється нашими військовими в пеклі бою, в пеклі крові, в пеклі величезних втрат. Тож перемога, наша перемога України сьогодні залежить від того, скільки крові вже пролито і скільки ще буде проливатися. Знаєте, спочатку здається, ну так радісно починали і тут перемогу прив'язали до крові і до страждань. Але це факт, і цей факт ми маємо з вами не ігнорувати, а розуміти. Тож сьогодні наша тема «Карма перемоги» і як ми можемо її прискорити, що ми з вами, пересічні громадяни України, можемо зробити, щоб нашим військовим там на передовій було легше. Ми про це говорили в минулих відео, тож подивіться в теці «Навколо карми». А сьогодні я хочу поговорити про нас з вами, цивільних людей, які різним способом можуть робити щось для того, щоб перемога якнайшвидше була здобута не лише на полі бою, але в нашому суспільстві. Тож, що таке перемога і що таке карма перемоги?
Як на мене, зараз ми маємо дивитися на перемогу не тільки через призму війни, через призму успіхів на полі бою, а саме перемогу над собою, саме над своїми почуттями і відчуттями, які ми сьогодні проживаємо в стані вже 9 років військових дій на території нашої святої країни. Ви розумієте, що повномасштабна війна розпочалася 24 лютого 2022 року, і з цього моменту абсолютно, абсолютно вся Україна і навіть за межами України дізналися про те, що в Україні йде війна, і агресивна країна-сусід хоче нам з вами нав'язати свою, так би мовити, волю, свій світогляд, своє бачення світу. А ми з вами чинимо супротив, але чинимо ми його з 2014 року. І тільки зараз багато хто з нас починає розуміти, що ті попередні 8 років, які ми жили більш-менш спокійно, так, ми знали, що в зоні, так би мовити, АТО йдуть військові дії. Ми знали, що є там і перемоги, і поразки. Ми знали, ми спілкувалися з військовими, ми втрачали, але ми достеменно до кінця не розуміли, що нам варто хотіти повної перемоги над нашим сусідом і зробити нашу країну впевненою, яка буде стояти на двох ногах. Знаєте, як я бачу нашу духовну республіку під назвою Свята Україна? Вона стоїть на двох впевнених ногах. Одна із них мілітаризована, економічна, сильна держава, а друга – духовна, культурна, цивільна, та, яка розвивається, та, яка може бути прикладом гідності для всього світу. Тож, яка наша перемога? Що ми будемо з вами робити після перемоги? Ви думали про це? Ви міркували, якими ви стали вже зараз за часів цієї війни? Ви міркували, що ви будете робити не тільки в перший день, коли почуєте про перемогу на фронті, а що ви будете взагалі робити, коли нас назвуть країною-переможницею? Я впевнена, що дуже чітко і конкретно мало хто розуміє, що нас чекає після цієї перемоги. Але це пов'язано не з тим, що ми з вами втратили здібність візуалізувати наше майбутнє. Як на мене, а сьогодні я з вами спілкуюся в цій рубриці, знову ж таки наголошую, як психолог, як на мене, ми з вами дуже емоційно втомлені, і тому втома від війни, вона накладає на нашу уяву, на творчу уяву, великий такий печатку, і ми не можемо з вами спрогнозувати, якою буде Україна, якою будемо ми після перемоги. Ось та карма перемоги спрацювала, а карма, ви пам'ятаєте, що в перекладі причинно-наслідкові зв'язки. Тобто ми хочемо мати наслідок того, в чому зараз живемо. Наслідком ми називаємо перемогу. То яка причина має призвести до цієї перемоги? Дуже проста. Сьогодні і зараз ми маємо навчитися радіти маленьким перемогам над собою, маленьким крокам, які ми здійснюємо, прикладаючи певні зусилля. Ви уявляєте, скільки зусиль треба прикладати нашим військовим, щоб в бою здобувати перемогу? Тож сьогодні я закликаю вас в цій рубриці почати влаштовувати собі певні аскези, аскези перемоги. Що то таке? Аскеза дуже таке розповсюджене поняття в духовній практиці на Сході, і я вважаю, що нам з вами можна для себе також її взяти, цю практику. Ви берете, ви відмовляєтесь від чогось, що робите, ну, скажімо, недобре, що вас руйнує, руйнує ваші стосунки, ваше життя, і собі даєте зобов'язання, що будете себе контролювати, ну, наприклад, протягом одного дня. Протягом дня говорите чисту правду. Я запишу для вас обов'язково відео про карму брехні і там поясню, чому треба протягом хоча б однієї доби зберігати правдивість своїх думок і слів. І тоді ви зрозумієте, як це може вплинути на ваше життя. Тож ви можете взяти на себе таку аскезу і за один день дійсно зробити великий ривок у своєму духовному світогляді. Також ви можете, наприклад, сказати, протягом дня я слідкую за критикою, я нікого не критикую, я не говорю поганих слів, я не говорю якихось матюків чи не вживаю лихослів'я. Це також може бути дуже потужною аскезою, тому що слова – це наші думки. Якщо ви тільки протягом однієї доби трохи попрактикуєте і це присвятите перемозі України, перемогу над собою присвятити перемозі України, ви зрозумієте, що ви робите реальні кроки на шляху до величної держави під назвою Духовна Україна після перемоги. Тож аскези можна брати на день, на два, на три, більш сміливі на 7, 21 і більше. І протягом цього періоду ви маєте постійно себе контролювати в якійсь одній дії, в якомусь одному вашому прояві, який є деструктивним і точно він є агресивним. Агресивним до вас і агресивним по відношенню до інших.
Я абсолютно впевнена, що та велика перемога, про яку ми так мріємо, і ми хочемо, щоб вона як наслідок певних дій суспільства збулась, то недостатньо тільки боротися на полі бою, робити певні духовні практики в стилі молитви, це дуже важливо, або там медитувати на перемогу, візуалізувати її. Нам треба повертати радість життя, маленькі радощі від перемог над собою. І в цей момент ми однозначно на суспільній канві тонкого плану сформуємо суспільний образ перемоги. Перемагаю я, перемагає Україна. Ось така проста порада.